І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сім Сава на EBR 90, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, Сім Сава. Ну, якщо вірно прочитав, напевно, що вірно. Я вам більше скажу, мене звати В'ячеслав, по простонародному Славік, так. <laughs> І мене по-різному називають, ну, по-доброму по-різному називають, так. І Сявкін, до речі, в мене Сявкін раніше був мій нік, ігровий Сявкін 2015. <laughs> Хто знає, а хто не знає, то вже знає. Ну, я його змінив, коли створив YouTube канал, щоб вже мене пізнавали, що це гравець UA, так грає. <laughs> Такий хитрий план від гравця UA. Сява, Сявочкін, Славентій, ну по-різному називають. Я на це не ображаюся, це ж по-доброму, правда. Тож, якщо я десь ваш нік невірно прочитаю, то теж не ображайтеся, бо я завжди до вас відношусь по-доброму, ви для мене саме найкраще. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже підсвітив наш герой. Ну це такий от маневр на ЄБРах, так, це в нас вже майже 10 рівня, 9 рівня у нас ЄБР схожий. Ну, в принципі, схожий, так, по маневреності, по рухливості. Не знаю, що тут по гарматі, до речі. По гарматі тут 185 на 9 рівні. Пробиття на ББХах, це ще те задоволення. Але бачимо їх багато заряджено, менше кумулятивних. Отже, ну будемо так, якщо десь з ЄБРами битися, то ми їх, в принципі, будемо під хлопушку. 240 шкода від пострілу. І поки я розповідаю чудові та цікаві історії, оцей маневр спрацьовує. Тут вся команда просто армаді ще проїжджала і по ним постріляли. 5000 вже за 5500 вже за розвідданими. Це чудово, я вже перечутті тут рекордних рекордів. А ну ще постріляйте. Стоять же ж, стоять, постріляйте. Немає артилерії, правда, в цьому бою, що теж я здивований. Граємо дворівневий бій проти десяток. 7000 вже настріляли. <laughs> Ха-ха, красунчики, оце команда. Оце командна гра. Так, а там наш бачат, бачимо, агресує на бачата 25Т суперників. Треба йому там допомогти. А ну-ну-ну-ну. А, там вони там в ложбінці ті. Б'ються, але програє наш. Бачимо, братіш на бачат. Ну нічого, ми тебе запам'ятаємо. 1-3 не в нашу користь. Командна то командна гра, але 1-3 зараз не в нашу користь, бо дійсно величезні сили поперли зараз в місто. Ну а нашому герою що тепер? Ну 7 тисяч вже настріляв, не пройшло в нас 3 хвилин бою. Пройшло вже 3 хвилини бою, так? От за 3 хвилини бою 7500 настріляли за розвідданими. Поїдемо, змінимо position. Я не зрозумів, де Почекай, де? А, он EBR 90, він підсвічував нашу базу, наш раз підсвічував. І він повернувся, він чомусь злякався. Можливо, нашого героя злякався, можливо, він розуміє, хто буде героєм реплею від підписників, так? <laughs> А ну. Покажемо клас, так? На чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA. Так, повернувся, ну, покликав його на допомогу. Ну, як покликав, він хотів покликати, так, це зрозумів наш герой, братіш на КПЗ. Отже, приїхали ми, ну, відігнали, не наш герой відігнав. І мені здається, ще буде дуель на дуель з EBR 90, так, супер. Ну, ось він знітився. 3-5 по бою, можливо, вони думають, що зараз от продавлять все ж таки. Ось цей бачат, якому треба помститися. Ну, і там і братіші мстяться, до речі, і по нашим розвідданим. Чудово, 8 тисяч. <laughs> Поки що не стріляв, наш герой. Ну тут і шкода від пострілу, бачите ж, невелика, і пробиття невелике. Там шотні є шотні, можна заїхати, до речі, так по простонародному взад суперникам, так? Взад дніща. <laughs> Такий буде неочікуванчик. І шотних поприхлопушувати, попідхлопушувати хоча б. ТВП це небезпечно. Машина, барабана він забере по-любому ЄБР. Ну як не забере, то добре підшотне. 7-8 вирівнюється, а я, ти бачиш, я думав, що там така армадіща і вони. А ЄБР суперників, дивіться, як грає, він по Б та А лінії, вперед під'їжджає до бази і зразу ж назад. Ну це його так, напевне, хтось навчив, чи в нього такий план чудовий та цікавий на бій. 8-8 вирівнюється бій, це чудово. А тепер точно можна буде заїхати навіть в місто, спробувати, правда? Бо ми, ну, на хайвеї бачили різні варіанти гри на ЄБРах. І Колобанова бачили, так? Але щоб так в місто залітати, наводити шороху, там лише яка проблема, це от ТВП. Він небезпечний своїм барабаном. Ну що, будемо стріляти чи ні? Ні, поки що ні. І по ТВП нема кому постріляти. Але він зараз, якщо ще вийде, то там, в принципі, наші повинні по ньому постріляти. Ну, братічі, давай. Є! Чудово! <laughs> Це вихлопушив хтось. А бабаха так вихлопушила. Це був чудовий постріл. От чудово, що він звернув на це увагу і стрільнув туди, куди потрібно. 9200 вже насвічено. Наш герой терпляче не хоче стріляти. Ну, якщо правда, не хоче світитися. Поки що. Поки що це не потрібно, бо, ну, фуловий Т-30. Треба дуже багато снарядів в нього всадити, <laughs> щоб саме ЄБР, щоб його вихлопушити, так? І чудово, що дуже якось так невпевнено грає ЄБР суперників. Та КПЗ, бачимо, ну він його підсвічував, може і підсвічував, але по ньому ніхто не стріляв, КПЗ тримає зараз базу.
Зараз напруженіший, до речі, момент битви. Прорвуться вони чи не прорвуться через міст. І чому по А-лінії не прориваються до сих пір? Опа. Ах ти хитрун який. Не, чарівне колесико виручило. Чарівне імбо-колесико. Так, зараз підкачається. Чудово. Навіть не витрачав ремкомплект. Не, він ще, можливо, нам знадобить. Отут тепер треба зробити постріл. Чудово, перший постріл і перший знищений танк. 9400 насвічено. Ну, я тут, напевне, вже думаю, будемо тепер сплюсовувати ми damage, правда? Будемо вже стріляти, тому що, ну, хто вже буде зараз віддати. Там підсвічені всі. Підсвічені, окрім... Почекайте, Тигермауса. Шотний, а ну, ти ж вогонь. Обережно, обережно. Без єдиної пошкрябини, тільки я похвалити хотів. <laughs> Імбо колесико не врятувало, і колесико збив, до речі. Тепер EBR летів на допомогу, чи він просто психанув зараз, дивіться. Він невпевнено якось грав. Прилетів. Ну, за це будеш покараний жорстоко, бо це невірний план на бій. Чудово тобі. У нього весь бій був невірний план на бій. Три вороги знищено. Поїхали вперед. 513 настріляно. Ну, якщо Леопард не їхав по нульовій лінії, він по А-лінії він там стояв весь бій, значить він тут. Прототип A. І знову ж, обережно. Нема куди поспішати. Заїжджаємо в затніще, підхлопушуємо. Чудово відпетляв від пострілу, він злий, злющий зараз. <laughs> А-ну-ну-ну-ну. А-ну-нушеньки, ну-ну. О, він зараз вийде, отут обережно треба. Знаєш, зашкірився під містком. В оточенні суперника. Офентрагер. Дуель на дуель. Епічно. Отут пощастило знову. От просто пощастило, що ще й братіші допомогли. Ну і що, і леопарда, і буде боєць. Буде боєць. Чудовий бій. 10 тисяч, 11 тисяч насвічено. Плюс іще й боєць чудовий. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.